Motorola Moto G Play, ціна дві з половиною тисячі гривень, має відбиточок пальця, є легкі-легкі потертості по корпусу, незначні, має роз'єм на наушники три і п'ять. На зарядочку тут роз'єм Type-C. По екрану є легкі-легкі притертості, якщо видно, ось такі несуттєві. Так, телефон працює досить швидко, непогано, простенький для звичайних завдань смартфон. Зараз покажу інформацію про пристрій. Телефон тільки завантажився, тому трошечки буде думати. Так, по пам'яті він має тридцять два гігабайти, три гігабайти оперативної пам'яті у ньому. Про телефон. Телефон двадцять третього року, тобто не сильно багато. Так, імей, дванадцятий Android він має встановлений. Покажу ще камеру зараз. Так, оновити пізніше. Ось така, ну, простенька, доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.